Мої помилки в веденні магазину. Дівчата, зараз ви будете в шоці, але я вирішила поділитися чесно своїми факапами. Так, я робила помилки, багато і тупих, але кожна з них привела мене до системи, якою я зараз пишаюсь. А паралельно показую, як би я пакувала оф-карти. І так, перша помилка – пакування. На старті я думала, органайзер завернув пупирку. Цього достатньо. Навіщо коробка? Ніхто не попереджав, що так не можна, а в моєму уявленні нова пошта – це просто янгол-охоронець, адже все завжди чудово доїжджало. Але зараз я не відправлю навіть ручку без коробки, і мені соромно за те, що я так робила. Організація замовлень. Ой, тут взагалі цирк. Уявіть, десять замовлень, все викладено просто на ліжко. Пакую на прямому ефірі. І от всі замовлення перемішались. Просто хаос. Я стою в прямому ефірі і така, а що де було і кому? З того моменту всі замовлення чітко прописані заздалегідь. Підписування посилок. Я спаковувала замовлення по пам'яті. Типу, оце точно Насті, бо там був білий біндер. І от одного разу дев'ять непідписаних посилок. Я стою, дивлюся на них і просто не знаю, де чия. Відкривала, перевіряла, плакала. Тепер все чітко підписую. Це був мій шлях. Ось такі факапи. Висновки зробила і рухаюсь далі. Що скажете?